Мої шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте травня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, традиційний ранковий брифінг для вас. Отже, із найактуальнішої, з того зараз е- розпочнемо із фронту, звичайно, тому що це важливо. Я скажу і про візит державного секретаря Ентоні Блінкена до Києва. Так само це важливий візит і не тільки. Дочекайтеся, будь ласка, а перед цим підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив, буду дуже вдячний. Отже, що стосується фронту. Ворог дійсно тисне зараз по всій лінії фронту, вони активізувалися. Я вам скажу, що активізуються, ну, теж на межі і на піку своїх можливостей, тобто застосовують все, що тільки можуть застосувати на різних напрямках, йдуть на ризики, насправді. Насправді треба розуміти, що от ми говорили в ці дні про те, які ризики є для нас, я про це ще скажу, а, звичайно, і буду продовжувати говорити про якісь ризиковані моменти. Але треба розуміти, що й у ворога далеко не все добре, попри те, що вони надувають щоки, попри те, що вони сунуть, і попри те, що вони використовують свої сили і засоби для атак. Безумовно, станом на зараз помітно, що у ворога ще є перевага і в вогневих засобах, і в живій силі, і в авіації. Тим більше ми можемо подивитися на дані The Wall Street Journal, не дуже втішні насправді, що Україна збила а, менше ракет за минулі шість місяців, ніж до цього за шість місяців. Отже, за останні шість місяців Україна перехопила сорок, близько сорок шість відсотків російських ракет. Мова йде про всі ракети, і крилаті, і балістичні, порівняно з сімдесятьма трьома відсотками за попередні шість місяців. Тобто, зрозуміло, що а, а, ну і плюс, за останні шість місяців Росія випустила на сорок п'ять відсотків більше безпілотників ні, і, і ракет, ніж за попередній піврічний період. Тобто, що нам говорять ці цифри? Що збільшилась кількість того, що ворог застосовував, відповідно, дещо зменшився коефіцієнт збитих цілей. Ну, це не було секретом, це пов'язано із тим, що нам потрібно більше систем і засобів П П О, які будуть надходити. Я про це зараз розкажу. Причому надходити будуть в найближчій перспективі, і ситуація із захистом українського неба найближчі місяць-два вона має покращитися. Це вже точно, тому що Німеччина передає системи Skynex для боротьби з дронами, британці передають ракети так само для П П О, американці. Від Німеччини чекаємо вже в травні а, систему батарею Айріс-Т Ес Ел Ем, про що заявив посол Німеччини Єгер. І так само найближчим часом, ймовірно, в червні, вже буде розміщена ще одна батарея системи Петріот з додатковою партією ракет до них. Тобто посилення воно буде йти, не кажучи вже про додаткові Пе Зе Ер Ка, кулемети і набої для мобільних груп для боротьби із дронами і багато чого іншого. Тут є розуміння. Тобто ситуація з захистом українського неба буде покращуватися, це треба розуміти. До цього можна ще додати ще хорошу новину, про що заявила прем'єр-міністерка Данії, що протягом місяця еф шістнадцять будуть в Україні датські, перші. Тобто якраз з прицілом на літо, як і раніше і я говорив, і як і обіцяли. Це дуже хороша позитивна новина, а це ще плюс в актив протиповітряної оборони. Адже якби не було розуміння, що ми зараз отримаємо додаткові комплекси П П О, зенітно-ракетні, ті, про які я говорив, і інші, тобто захист українських летовищ і захист українського неба додатковий, то й літаки ми би не отримували, тому що це прямо пов'язані речі. Ну і літаки так само вони здатні перехоплювати ракети, вони здатні, що найголовніше, відштовхувати і відлякувати російську авіацію Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять з кабами, здатні збивати дрони і інші засоби, плюс наносити удари по наземних об'єктах. Тому я сподіваюся, що в найближчій перспективі, протягом найближчих кількох тижнів, ситуація дійсно із засобами протиповітряної оборони буде дещо покращуватись. І через постачання додаткових ракет, і через постачання безпосередньо додаткових систем. Тут є розуміння, що захист нам потрібно посилити. А, ну і тут, звичайно, що Росія користується ситуацією зараз з останніх сил. Вони дійсно на всіх парах мчать, вони ризикують, безумовно, тому що великі сили кидають, піхоту, все в цей наступ, пробують це робити на різних напрямках. Ну, зрозуміло, що в передчутті того, що вікно можливостей, які має, які є для Росії, вони, це вікно може закриватися доволі швидко. Адже як би там не було, з усіма складнощами, проблемами, пригальмовуваннями, західна допомога, вона буде надходити. І тут уже час працює на нас. Я вкотре кажу, що час зараз уже працює на Україну в цьому сенсі, не на Росію. З точки зору пакетів допомоги від С Ш А, від Британії, від Європейського Союзу, за чеською ініціативою постачання снарядів, яке ми так само очікуємо. Звичайно, є питання і проблеми так само виснаження українських підрозділів. На жаль, це факт. На жаль, потрібно більше зброї. На жаль, ворог теж працює на те, щоб наносити нам втрати і збитки. І це потребує поповнення. Тому над цим так само працюють зараз. Але тепер, переходячи безпосередньо до фронту.
Отже, російські війська продовжують штурмові дії в районі Вовчанська на Харківщині. Там можна сказати, що українським силам вдається відкидати їх, але бої все одно тривають доволі а, потужні. Тобто відкинули наші сили, нанесли удари, вони все одно підходять, все одно намагаються штурмувати, і там доволі запеклі бої. І в районі так само населеного пункту Лук'янці, от вони там туди сунуть, в, того, в тому напрямку так само вони намагаються розвинути свій наступ, ще один напрямок. І, ймовірно, цього тижня ще розглядають варіанти наступу на Козачу Лопань, це теж на Харківщині, дещо західніше, з метою спроб розтягування нашої лінії оборони, а, ну і просування туди, для того, щоб розташовувати, зокрема, свої артилерійське озброєння, реактивну артилерію, щоб, як вони думають, діставати і до Харкова, ну і, відповідно, створити проблеми нашій обороні. Так само не виключена активність з Грайворона в район Великої Писарівки, а потім, можливо, в бік Богодухова це все поверне. Зараз побачимо, будемо стежити за цією ситуацією, куди вони розвернуть свій цей наступ, який прагнуть поширити там. Ну, зрозуміло, розтягти наші лінії оборонні, зрозуміло, там просунутись. Детальніше буде ще мій дайджест, я про це так само поінформую це з прикладами на мапі. Але, що варто розуміти, є два аспекти. По-перше, змінили командувача оперативно-тактичного угрупування Харків. Одразу на певні труднощі в обороні там і складнощі, які виникли, оперативно відреагував головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Про що дійсно повідомив президент України Володимир Зеленський, сказавши про те, що є гідна заміна, що дійсно генерал Драпатий – це, ну, фаховий офіцер досвідчений, який буде виконувати там обов'язки. Можу підтвердити і сказати це. Дещо, знаєте, після такого, можливо, шоку для когось, і коли Росія стрімко дещо і швидко змогла просунутися в прикордонній межі і в прикордонній смузі Харківщини і зайшли з Білгородської області, дещо після такого, можливо, шоку, ну, вдалося оговтатися, а ситуацію стабілізувати, додаткові сили підтягнути, не думати, не гадати. Ось це я вітаю рішення. Тобто не було такого, знаєте, давайте подивимося, як ворог далі буде діяти. А раптом, можливо, вони передумають, а раптом щось зміниться, і ми тоді не будемо наші сили застосовувати тут, а перекинемо резерви на інші напрямки. Насправді ні, і це дуже хороша ознака, що одразу є, ну, чітка, послідовна, зрозуміла реакція.
Це дуже добре. На ці події а є відповідна реакція, і це хороша ознака, є додаткові бригади, є сили, які, звичайно, так само виснажені в попередніх боях місцями, але готові до відбиття цих атак і до поширення можливого російського наступу, те, що вони а, будуть продовжувати а, робити. Ну, от, власне кажучи, готовність до цього є, ситуація дещо заспокоїлась, вона складна, атаки ворога тривають, нашим силам не просто, але ситуацію вдається зараз стабілізовувати. Ось це найголовніше, що треба розуміти. Важко на інших ділянках фронту, в районі Часового Яру, ворог мав частковий успіх на Покровському напрямку так само, є у них і на півдні, а в районі Вербового, але разом з тим, там ми говоримо про такі е, тактичні успіхи, які є, але вони прогнозовані, поки ворог тримає цю ініціативу, поки суне. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Державний секретар Блінкен приїхав до Києва. Я думаю, що він приїхав не просто так, а зараз будуть обговорювати різні сценарії, як далі підтримати Україну, що може бути далі. Не думаю, що будуть обговорювати, хоча, знаєте, все можливо, не можна нічого виключати. Чи будуть говорити про ось ту публікацію New York Times, яка вийшла, що, мовляв, наступом Росії на кордоні Харківської області ворог нібито може посилити тиск на українську владу з метою початку мирних переговорів. Ну і, власне кажучи, це через те, що загроза Харкову чи безпосереднє оточення міста та можливий виїзд мешканців Харкова може створити враження, що після цих двох років війни мало що змінилося. Ну, от, власне кажучи, що Росія наступає, Україна не може нічого досягти, тому, можливо, давайте досягати перемир'я. Ну, чи готова взагалі Росія, по-перше. По-друге, ну, тривають бойові дії в активній фазі. Ворог наступає, ми захищаємося, власне кажучи, бойові дії тривають. Про що говорити? Яке тут перемир'я? Тому не думаю. Я все ж таки думаю, що позиція Сполучених Штатів і Блінкена особисто залишається сталою, що Україна має забезпечувати собі гідні умови, сильні умови за столом майбутніх перемовин. Я думаю, що ця позиція, вона залишається сталою, незмінною. А про таку ж позицію говорив в свій час в інтерв'ю для The Fox News і президент України, тобто, що це є умовою з позиції сили говорити. Тому не думаю, що йде, йдеться про якісь мирні плани, але якісь, звичайно, обговорення подій, що відбувається довкола і як, про підтримку України, це все буде. Тим більше зараз Активізувалися Штати. Бачите, що напередодні відбулася розмова і із міністром оборони Ллойдом Остіном, радником з питань нацбезпеки президента США і головою Об'єднаного комітету начальників штабів США а, Брауном. Відбулася вона, був керівник Офісу президента, головнокомандувач Збройних сил України і міністр оборони України. Ось в такому складі дві трійки поспілкувалися про подальшу підтримку України і про оперативні потреби на полі бою. Чому це все так відбулося, я скажу. Чому такі десанти? Активізація довкола Харкова, активізація довкола захисту Північного Сходу, активізація з точки зору підтримки України, оскільки розуміють, тут, ви розумієте, виклики є, загрози, що якщо втратити, не дай Боже, Харків, Харківщину, от тоді дійсно міг би посипатись фронт, і тоді б Росія могла би а, ну, мати більше варіантів для нав'язування своїх умов. Тому цього важливо не допустити, тому зараз триває така боротьба, тому включаються і партнери з точки зору того, чим можна допомогти, для того, аби цьому сценарію запобігти. Тобто тут пріоритети, мені здається, розставлені, і те, що не секрет, я вам скажу, що, а я вам відкрию, можливо, для когось таємницю, але в деяких розмовах те, що говорять в приватних колах американці, що на, на Сході можна відступати, головне захистити решту і провести а, звільнення півдня, це, в принципі, ну, я думаю, відомий факт, якщо для когось невідомий, то от я можу поділитися. Але тут зараз про те, що дійсно потрібно боронитися, потрібно захистити там, не дати впасти, обвалитися фронту. І я думаю, що це не дадуть, тому що, попри всі от там зараз дещо і більш панічні сценарії, хочу нагадати, що бої на Харківщині йдуть ще на підступах до основної лінії оборони. Тобто вони йдуть ще навіть не в основній смузі української оборони. Це так само треба усвідомлювати і розуміти. Це наступний момент. Тому думаю, що зараз всі так активізувалися через те, що потрібно допомогти захистити Харків. Можливо, активізувалась через це і Естонія, яка цими днями почала говорити про те, що готова відправити війська в Україну з метою захисту нашого тилу, з метою виконання певних завдань на заході української держави, про що говорять в Естонії. Це так само дуже важливий момент, ну тому що, бачите, по-перше, це підтверджує ті мої прогнози, з якими я ділився з вами раніше, про те, що є зараз коаліція західних держав, які готові будуть зробити для підтримки України більше, ніж деякі, і в тому числі вони підтримують ініціативу французького президента Еммануеля Макрона щодо введення своїх військ в Україну. І дивіться, я говорив про Те, що коли от Макрон давав інтерв'ю The Economist, він казав про те, що якщо однією з червоних ліній, яка може стати підставою для того, що Франція веде війська, може бути обвал фронту. Так ось цей обвал фронту, він прив'язаний до Харкова, Харківщини. От бачите, активізувались там бойові дії, тут Естонія включилась. Зараз, думаю, Данія так само включиться, F шістнадцять інша допомога. А зараз Європейський Союз включився, який гарантії безпеки для України хоче, і переглянути рішення про пакети допомоги і підтримки. Тобто всі включаються ще більш активніше, що в принципі є добре, і що в принципі добре, що довкола нас формується коаліція тих держав, які а, готові а, ну, фактично зробити більше, в тому числі і говорять про ведення військ. Тобто формується військовий союз, по-справжньому вже не просто партнерів, а військовий союз на перспективу, які будуть готові для початку десь в тилових районах діяти, виконувати певні функції, щоб вивільнити наші сили, а далі, можливо, зважиться і на щось більше. Я би так само не став а, цього на сьогоднішній момент і на сьогоднішній день виключати, тому що це, власне кажучи, важливо. Ну і знову ж там а, згадують в публікаціях ЗМІ слова Лаврова про те, що а, нібито Москва готова і неодноразово заявляла про готовність до переговорів, але з визнанням поточної реальності Швейцарія їм не підходить і так далі. Ну так про що тоді говорити? Приїжджайте до Швейцарії, про формулу миру поговорити, але для цього взагалі зараз ще не склалися умови. Ну, тривають активні бойові дії. Зрештою, це теж треба розуміти. От, власне кажучи. Тим часом президент України цього тижня, можливо, відвідає Мадрид, де буде підписано угоду про безпеку з Іспанією. За аналогією із Британією, Францією, Німеччиною, Італією, Данією, Канадою, з якими вже підписано. Під це Іспанія оголосила вже пакет допомоги, куди ввійдуть до десяти танків «Леопард», і так само війде інша зброя, яку вони планують поставити нам, ну, скоріш за все, десь цього літа. Тобто, фактично, це так само буде підтримка і від Іспанії, яка а, потрібна. Тим часом в Росії, ну, по-перше, знову ж таки, в нас пройшло о, дуже активне обговорення з призначенням міністра оборони Росії. Ну, що я можу, я хотів би додати, знаєте, що я дійшов уже розуміння, я так обдумував ці дні, цей день, і я вам скажу, що його призначили не від хорошого життя. Його призначили, цього Білоусова, через те, що ресурсів, ресурсів реальних для того, щоб забезпечувати війну, А, ну, вони не так-то, не так-то багато. Вони зменшуються в Росії насправді. Те, що йде пропаганд, пропаганда, те, що нам показують, розказують, те, що в нас багато хто залякує і піднімає паніку, це теж факт. Ну, з приводу того, що от яка могутність, от які вони будуть сили мати, от скільки вони вироблять. Але треба розуміти, що а, цього стає менше. Ну, тобто цих ресурсів насправді стає менше. Відповідно, а, красти, ну, уже так не виходить, вочевидь. І для того, щоб в цих обмежених ресурсах щось виправити, вони вирішили призначити цього Білоусова, який начебто має ситуацію змінити. Хоча я не вірю в те, що а, він цю ситуацію виправить і змінить. Там так побудована система, що навряд чи, і чого це раптом. Ну, а чого раптом взагалі-то? Те, що економіст гроші рахує, ну добре. Немає корупційного шлейфу, окей. І що далі? І що робили з борцями з корупцією в російській історії дуже часто? Як вони закінчували? Як закінчували ті, хто несли світло прогресу, ліберальних реформ і так далі? Так вони всі негативно закінчували. А всі корупціонери закінчували доволі таки позитивно. Ну, тому це, скоріш за все, добре для нас в більшій мірі. Я так думаю. Побачимо, але я не бачу в цьому якихось великих загроз на, насправді з точки зору покращення чогось е, в забезпеченні цієї війни чи покращенні чогось. Тим більше треба розуміти, що Шойгу зберігає вплив. От треба, варто розуміти, що Шойгу зберігає вплив на військових. Вони багато в чому пов'язані, вони багато в чому в одних схемах, вони багато в чому в одних темах. І він все-таки стільки років керував. В нього буде зберігатися вплив за певними речами на посаді секретаря а, Радбезу. Але от що важливіше, от на що варто звертати увагу, знову ж таки, я кажу, це не призначення Кузнєцова, це взагалі не має значення. А воно нічого там не змінить в кращу сторону. А от що дійсно справді важливо, це те, що Патрушева турнули і його немає, от він не при справах. От за цим дуже цікаво спостерігати, за цим цікаво стежити. Тому що, от, наприклад, а Нова газета Європи, от ця ліберальна, повідомляє з посиланням на ряд телеграм-каналів, що а, силовики затримали голову управління кадрів Міністерства оборони Росії, який, який а, займався і очолював а, пост начальника восьмого управління Генерального штабу. Це служба захисту державної таємниці. Ну, поки що а, є підтвердження того, що це Його могли затримати і проводяться обшуки. Ну, ясна річ, що це відбувається, це, ну, офіційно поки що не підтверджено, не підтверджено, що це означає. Ну, це означає те, про що я говорив і прогнозував, що тепер а, війна кланів на Росії, вона загострюється. Тобто, а, тепер фактично в складі так званих еліт ми бачимо, що Патрушев шукає варіантів, як помститися, ну тому що як це так виходить? Шойгу встояв на позиціях, попри все, що він не міністр оборони, але він секретар Радбезу, в нього є ще свої люди, і він користується прихильністю і покровительством Путіна. Доволі таки серйозно користується. А Патрушева, значить, викинули з цієї системи, поки що не знайшли його місця, а сина призначили цим міністром без портфеля, віце-прем'єром навіть Міністерство сільського господарства забрали, що, до речі, так само було у них доволі таки грошовим, оскільки вони вкладали гроші зараз не тільки там в нафту а, і в газ, а й зараз виробництво зброї будуть вкладати. І тут ще уявіть собі, от тут теж колосальний хід Путіна, значить, вкладати гроші в зброї, давати, створювати нову кормушку, з якої годуються корупційні чиновники, еф ес бешники і олігархи. Система ж як влаштована? Апарат державний толерує Путіна на посаді через те, що корупційні, корупційний бізнес, ось цей вертикально державно інтегрований, він зійшовся з силовиками і є такий, ну, у них між собою суспільний договір, який можна назвати, який не варто порушувати, що вони годуються з державних, з державного бюджету, годуються, годуються з дотацій, при цьому силовики покривають, всім все добре. Зараз грошову масу перемістити в ве пе ка, в Міноборони і не дати їм з цього жити, то, звичайно, вони повстануть. Ну, тому, власне кажучи, це теж можливо. І отже, Патрушев, я думаю, мстить, і зараз ми бачимо ось цю всі відголоски цього рішення про те, що він звільнений, а Шойгу лишається. Це дуже хороша ознака, дуже хороша ознака для нас. Плюс, як я і говорив, після арешту колишнього заступника Шойгу, міністра Тимура Іванова, у них може посилитися, а там, я хочу нагадати, що Іванова звинувачували не тільки в корупції, а й, можливо, в державній зраді. Так от, після таких звинувачень і після таких арештів неодмінно буде прогресувати і зростати полювання на відьм. І це дуже добре, тому що це буде роз'єднувати і сварити між собою путінське оточення за доступ до царя, за можливість мати серйозні дотації, за можливість красти з бюджету і так далі. Тому це позитивні тенденції, я скажу, ось ці всі нові призначення, це насправді не так-то погано, як може бути. От, власне кажучи, нехай тертя у них там посилюється. На завершення хороша новина. Справа в тому, що президент Сполучених Штатів Байден підписав закон, який забороняє закупівлю Сполученими Штатами збагаченого урану від Росії. А, ну, тобто Росія втрачає дуже потужного клієнта на мільярди доларів, що зменшує їхні доходи для бюджету і від, як наслідок фінансування війни. Ось це дуже важливо. Дякую. Бережіть себе. Слава Україні!